Друзі, не друзі, всім привіт! Я знову завітала на Автоімпорт, щоб показати вам цей нідерландський Кашкай з кенгурятником. Поїхали! А ні-ні-ні, не поїхали. Підписка, лайк і комент. І тепер поїхали. Я вже розділа, щоб вам було цікавіше дивитися цей випуск. Під капотом у нас атмосферний, надійний і простий в обслуговуванні двигун 1,6 літра, бензин, 4 клапани, 16 циліндрів, 4 циліндри, 16 клапанів. Ми зараз його відкриваємо. Опа, я навіть здогадалася. І, до речі, він відкривається не отаким рычажком, знаєте, як в Volkswagen буває, а такий хоп, можна просто пальчиком. Потужність 114 кінських сил, максимальна швидкість 175 км за годину. І тут так гаряченько, бо ми трошечки проїхалися. Кондиціонер працює, до речі, гарно. Розганяється до 100 км за 12 секунд. І витрата палива вас цікавить від 6 до 7. Норма токсичності Євро 6. Перед у нас прикольний. Що відразу кидається в очі, це у нас кінгурятник з написом «Кашкай». Прикольно, фари у нас галогенні, є протитуманні фари, решітка звичайна, перед схожий мені чимось на кенгуру, <laughs> можна і так сказати. А оцей кенгурятник, він додає такої якоїсь американськості. Вам не так? А ще мені дуже подобаються диски. Привід передній, кліренс 20 мм. У кого 20 сантиметрів, пишіть мені в особисті повідомлення. <laughs> Шутка, давайте ж подивимося диски. Бачок. Передня підвіска незалежна, пружинна на стійках Макферсон, задня підвіска незалежна, пружинна, багатоважельна, є антиблокувальна система. Гальма передні і задні, дискові. Диски у нас прикольні, 16 легкосплавні. До речі, гума у нас Continental, по-модному, по-серйозному. І здається, так, 2007 року Nissan Qashqai звичайний чорний, але саме цей Nissan Qashqai виділяється тим, що є кінгурятник і є такі прикольні диски. Мені дуже подобається. А також є система стабілізації. Попочка! Попочка! Така у нас Nissan Qashqai'івська попочка, є антенка, є задні протитуманні фари, є склоочисник і підігрів заднього скла, це зрозуміло. А також фаркоп, можна на ньому посидіти, кому дуже хочеться таких яскравих ощущень. Багажничок у нас 410 літрів. І, до речі, в 2016 році була створена найбільша скульптура Nissan Qashqai, використовуючи 3D-ручки. Ви уявляєте, з 3D-ручок зробили найбільшу скульптуру Nissan Qashqai. Оце так запінтіплюшили. Багажник 410 літрів, розкладається заднє сидіння, багажник становиться дуже великим для пікніка. Що у нас під цією планочкою, ви спитаєте? Я скажу, у нас повнорозмірна запаска, не докатка, як зараз сучасні виробники роблять, а повнорозмірне колесо.
Шина. Прикольно. Є у нас домкрат, є у нас крутілка для колеса. Ви поняли, для утих ваших штучок. Не знаю, як він називається, ну ви ж розумієте, да? Є у нас тримач, можна туди вогнегасник покласти, або щось таке на резиночки можна покласти, тримати. Прикольно, я залазити не буду. Але так, по відчуттям, мені було б тут дуже приємненько. На шашличок виїхати можна. Ще у нас є такий дах, якщо піде дощ, і дуже зручно. Давайте подивимось, що ж там у нас во внутрішності. Ах! Внутрішність. Почнемо з мультифункціонального керма, і воно таке більш-менш приємненьке. Пульт на кермі, і це 2007 рік. 2007 рік і вже є пульт на кермі, мультифункціональне кермо. Прикольно. Воно, мабуть, з гідропідсилювачем або з електропідсилювачем. Пишіть в коментарях, як ви думаєте, з гідро чи з електропідсилювачем. Ану, підкажіть мені, будь ласка. <laughs> Я не все маю знати в цьому житті. Бортовий комп'ютер, звичайний кашкаївський, можна вмикати круїз-контроль. Такою кнопочкою горить зелененьким, гарно виділяється, гарно його видно. Увімкнен круїз-контроль чи не увімкнен. Пропускаємо всі машиночки у нас, підгазовуємо, щоб проїхати перехрестя, і розказую вам далі. Електросклопідйомники передні і задні. У нас електро, не електро, а регулювання <laughs> дзеркал не на дверях, а у нас тут під кермом. І дзеркала з підігрівом. Дітей ми акуратненько об'їжджаємо, <laughs> бо збивати пішоходів лучше не треба. Подушки безпеки всі наявні, у водія, у пасажира бічні і шторки. Круїз-контроль сказала. Датчик дощу є. Кермується нормально. Зараз спробуємо порозвертатися, щоб зрозуміти, все ж таки це гідропідсилювач чи електропідсилювач у нас тут знаходиться. Чоловіки на мене подивилися таким дивним поглядом, бо я така гарна дівчина і щось з кимось балакаю в машині. Так, зараз вмикаємо задню. Схоже на електропідсилювач, тому що кермо таке дуже легке, дуже легке. І зараз проїдемось трошечки по такій позашляховицькій дорозі, позадорожній дорозі. Трошечки спробуємо у нас підвіску, спереду Макферсон, ззаді багатоважельна у нас. Мені дуже подобаються диски і подобаються кінгурятники. За рахунок цього машинка виділяється. От зараз у нас увімкнений кондиціонер навіть на единичку, поставимо на двоєчку. І мені з оцім колбасньою навіть двоєчки достатньо. За бортом у нас <laughs> 27 десь градусів. До речі, тут є датчик температури, мабуть. Собака привітака, у нас охороняка.
І мені тут добре, з кондиціонером прохолодно, незважаючи на високу зовнішню температуру. Трошки давайте підгазнемо, вас покачаємо. Прикольно, мені подобається. Досить така м'яка. І сидіння дуже м'яке, хоча 2007 рік воно не просижене взагалі. Мені дуже м'яко і в поперековому відділі, і просто по спині, і в попочці, і в боковушечках. Воно гарно все мені тримає і дуже м'якенько. А добре. Далі у нас тканевий темний салон, і він не чорний, він у нас сірого кольору. Вже щось прикольне. Ручне регулювання сидіння водія. Супер-пупер. Тут у нас що? У нас є кондиціонер, у нас є магнітола з Bluetooth Hands-Free. Також у нас є 12-вольтна розетка, можна вставити CD-диск. Сиди, не сиди, стій. CD-диск, можна включати радіо. Прикольно, магнітола така кашкаївська, оця вся мультимедіа. Ну, в принципі, звичайно, не противна, не ото, знаєте, як буває в деяких автомобілях, прям вона така, ну, блін, ну можна було получше зробити, хоча машинка 2007 року, і гляньте, яка вона прилічна тоді вже робили. Прикольно. Тут у нас ще є підлокітничок, він у нас шкіряний, він у нас отакий глибоченький, бачите? І є такий маленький у нас, манікюр вам показала. Маленька у нас така ємність, бокс. Прикольно. Дуже глибокий і не дуже глибокий. Два підстаканника, один більше, другий менше. Механічне стоянкове гальма. Тут можна закрити дитячі замки, тобто ваших дітей позаду, в смислі, щоб вони до школи не побігали. <laughs> Ну то вже розберемось позаду. Є у нас бардачок, і він такий достатньо величенький. Бачите, є поменше, а є побільше. Бо туди подальше, от я вам засовую, прям незручно доставати, але щось зберігати зручно. А якщо треба таке, що ви частенько достаєте, є ж тут як розкарячка <laughs> для вас. Опа, поклали і все чики-пуки. І листочок А4, можливо, якісь документи, вони зміщаються сюди добренько. Що у нас поверху? Поверху у нас є дзеркало заднього виду, у нас є, звичайна підсвіточка, у нас є дзеркало вашого виду. Поморгала везде вам. Можна сюди, звичайно, щось покласти, і воно, о боже, хоч би не вбитися, від'їжджає, щоб вам збоку не світіло сонечко. Козирьочок. Козирьочок є, дзеркальце є, все, що треба. <laughs> Правильно? Давайте подивимося, що у нас там позаду. Задок. Місця тут дуже багато. І якщо ви захочете повідпочивати тут зі своєю дружиною, то вам буде тут дуже зручно, якщо ви зрозуміли, про що я говорю.
Є у нас позаду кріплення для дитячих крісел Ізофікс, дитячі замки, щоб ваші діти не побігали до школи, це вже казали. Електросклопідйомники у нас, таке тканева підлокітника. <laughs> Є у нас підпляшник, є у нас невеличкі кармашки в дверях. Є у нас динамік. Три підголовника позаду, також можна пристебнути всіх членів вашої машини і просто вашої машини. Такий у нас тканевий салон позаду. Якщо хочете дізнатися більше про цей автомобіль, пишіть в Instagram Автоімпорт, в TikTok Автоімпорт, в Telegram можете звертатися, а також пишіть коментарі під цим випуском. Дуже прикольний автомобіль в плані обслуговування, ремонтів і ціна якість. Мені подобається. Тож пишіть для уточнення інформації, а ми вже будемо завершувати. Ось такий японський кінгуряцький автоблог у нас вийшов. А поки ми вам дякуємо за увагу, за ваш час і за вашу посмішку. Посміхайтесь частіше, коли як не зараз. Для нас дуже важлива ваша підписка, лайк і комент. Це просуває достойні автомобілі в топи. І я в особі Курбатекс незабаром до вас повернусь!